Ну що, Слав, привіт!
Привіт.
Як завжди, ми розпочинаємо з нашої улюбленої рубрики, це Бліц, але вона сьогодні буде нестандартна. Я говорю торгову мережу, а ти говориш свою асоціацію.
Сьогодні про торгашів.
Так, так, так.
Ну, добре.
Погнали?
Ну, погнали.
Починаємо з Хольц.
Хольц дорого, багато. Дорогий товар за дорогу ціну, і вони знають, за що вони гроші беруть з клієнта.
Стар Дизайн.
Стар Дизайн в концепції схожий на Хольц, але більш дешевий товар за більш дорогу ціну, мені так здається.
Всі двері.
Всі двері, я щось за них давно не чув, не знаю, може ви щось чули, що там, як.
Ні, теж не чули.
Ну, треба буде поцікавитися, да.
Андрію, давайте вже виходьте на зв'язок до нас.
Треба буде поцікавитися.
Треба зустрічатись. Маркет двері.
Маркет двері – це космонавти, які вже, от як Ілон Маск, склали ракету таку для польоту в космос. От зараз вони її тестують, і, і вони стартануть, це космонавти. Це молодці, первопроход.
Давай галерею дверей.
А галерея дверей, ну, я думаю, як казав Термінатор, I'll be back, і, і Юлю Крилову ми ще всі почуємо і побачимо. Да, як тут трошки кон'юнктура ринка зміниться, то Юлю ми точно <laughs> почуємо і побачимо.
Тріо двері.
А, Тріо двері – це всі, хто хочуть перламутрові пуговиці, оце туди.
Угу.
У мене, до речі, теж буває багато запитів від клієнтів. От ми хочемо там з перламутровими пуговицями. Оце вам туди.
Що ти скажеш на рахунок епіцентру?
Епіцентр, я думаю, що він думає, що він впевнений в тому, що в них до сих пір все по плану, і вони і долі ринки там займають, і плани виконують. Ну, хай так думають.
Максимум двері.
А максимум двері – це десь на заході нашої країни. Ем, декілька разів мількали в соціальних мережах. Ну, чіткого щось сказати не можу точно, треба дивитись.
Ми теж з вами не знайомі, тому будемо раді нашій співпраці. Слава, дверний Олімп.
Дверний Олімп, не дождетесь. Працюють, борються, виборюють важко, але виборюють свій кусочок ринка, тому не дождетесь точно. Як це в, в, в такому в позитивному сенсі.
Ну, молодці. А давай поговоримо про двері України, України тільки ті, що Чернігів.
Роздрібний гравець, вони займають свою долю ринку і можуть сказати, що вони такі досить якісні, досить такі передбачувані і такі, ну, стабільні, класні.
Слава, от ти все знаєш, все про всіх знаєш.
На.
От мене цікавить таке питання.
На.
Коли у нас буде офіс? <laughs>
Пока только есть забор.
Дякую, Слава. Ґрунтовно, чітко, все зрозуміло.
Я намагався.